Для того, щоб почати працювати з антивірусом Bitdefender, потрібно зайти на сайт bitdefender крапка com. Нас цікавить бізнес-лінійка. Натискаємо "Подивитися рішення". Далі зверху ми натискаємо "Продукти", Start Free Trial. Після чого заповнюємо анкету для отримання цього trial у. Можна вибрати будь-який bundle. Ми для тесту оберемо стандартний bundle Business Security. Заповнюємо стандартні поля: First name, last name, Business email. Заповнюємо назву нашої компанії, обираємо номер телефону, який буде прив'язаний. Працює без три вісім, без country номера. Обираємо кількість працівників, обираємо е, країну, ну, капча і стандартне Privacy Policy. Натискаємо Get Your Trial. А після чого нам <clears throat> ми потрапляємо на вікно, де нам каже, що все окей, все good. А, на пошту нам приходить а, два листа. В першому нам каже, що дякую за реєстрацію, вам дано free тридцять day, Business Bundle Business Security Cloud Version, яка нам зараз і потрібна. А також нам приходить лист з авторизаційними даними. Тут все є для початку роботи. Після того, як нам прийшов лист, ми отримаємо адресу cloud gravity zone bitdefender крапка com, це хмарна консоль, куди ми будемо під'єднуватись. Наш email це як username буде. Ну, звісно, роль цього аккаунту це компанія-адміністратор. Та е, ми заходимо на створення паролю. На створення паролю.
Авторизуємось, потрапляємо на панель GravityZone. Одразу нам <clears throat> система підказує, що давайте зробимо двохфакторну аутентифікацію, це потрібно. Потім все одно буде спраш-, спрашувати з вас, якщо ви зараз скіпнете. Щоб не було проблем, треба зробити цю двохфакторну аутентифікацію. Відразу зробіть бекап-коди, завантажте їх кудись собі або роздрукуйте. Також, ну, я зараз її скіпну, потім це можна зробити в налаштуваннях. Зараз ми потрапляємо на, на саму консоль. При першому вході вам одразу показується краткий мануал, як встановити захист, розгорнути цей, ці пакети, як їх інсталювати на кінцеві хости, як керувати Security Policy, це політики, якими ви можете налаштовувати ці кінцеві клієнти, як працюють аккаунти та як робити звіти по, там, по безпеці, по хостам, по інцидентам і тому подібне. Так, ми закриваємо це прев'ю, потрапляємо на центральний дашборд Bitdefender. У правому верхньому куті ми можемо бачити е, новини та сповіщення, notification. Е, також одразу заходимо, е, натискаємо на ім'я нашого аккаунту, натискаємо розділ My Company. Тут ми доповнюємо наші дані, після чого нажимаємо вкладку License, і ми можемо бачити, який зараз bundle у нас активовано. Зараз у нас е, активована ліцензія, вона покриває п'ятдесят ендпойнтів, наразі використано нуль, та п'ятнадцять серверів. Коли ми оновлюємо ліцензію, ми просто натискаємо Add Product, вставляємо новий ліцензіонний ключ, робимо чек цього ключа, після чого в нас загорається синеньким ця кнопочка «Добавити продукт». Все, ліцензія буде оновлена. <clears throat> Добре, як же нам розгорнути клієнт? Дуже просто, ми натискаємо вкладку «Пакети» та створюємо пакет. Даємо йому назву, яку вам буде зручно, та обираємо, які модулі будуть увімкнені у цьому пакеті. <clears throat> Наприклад, ну, по дефолту нам Device Control не потрібен. А, ну по дефолту тут увімкнено все, що необхідно, в принципі. Також є е, переключання на Remove Competitors. Це якщо у вас є інші, інше програмне забезпечення антивірусне, Bitdefender його видалить. Повний список, які рішення Bitdefender може видалити, можна подивитись на сайті. Або я скину посилання потім. Далі <clears throat> можна виставити Use Uninstall Password. Ми можемо задати пароль для видалення клієнту Bitdefender. Так, в принципі, все по дефолту нас влаштовує. Єдине, що ми змінили, це тільки додали назву і все. Натискаємо кнопочку «Зберегти». У нас з'являється шаблон цього пакету. Ми його виділяємо, нажимаємо кнопочку Download і обираємо «Завантажити клієнт». Після чого у нас завантажується маленький файл, який підключається автоматично. Це як лаунчер. Він підключається через інтернет до серверів Bitdefender і завантажує усі компоненти сервера, які ми обрали в цьому шаблоні пакету.
Усі компоненти були завантажені. Зараз починається інсталяція. Все робиться в автоматичному режимі і втручання не потрібно. Після того, як ми встановили Endpoint клієнт, краще перезавантажити систему. Після включення ми знову потрапляємо на центральний дашборд і бачимо, що у нас є вже один активний Endpoint клієнт. Ми це можемо побачити в вкладці мережа. Тут буде відображений наш Endpoint клієнт, яка там система і тому подібні дані. Окей, перейдемо до нього. Ми можемо побачити його hostname, F Q D N, його I P-адресу локальну, його статус. Ми можемо побачити, який тип агенту, коли було оновлено, які модулі були увімкнені. Зробити репорт по цій машині, подивитися, які були політики до неї застосовані. Наразі це стандартні політики, які, в принципі, налаштовані добре. Їх змінити можна в вкладці політики. Для того, щоб не заповнювати нову політику, ну, ми можемо нажати кнопочку Add, додати нову політику, так. Відкривається шаблон, який ми будемо заповнювати. Політики дуже гнучкі, тут можна робити в принципі все, але для того, щоб з нуля не налаштовувати політику, а нам потрібно там змінити там один-два параметри, ми можемо просто нажати клон, так, копіювати цю політику.
І в копії цієї політики там зробити якісь незначні зміни, нажати кнопочку Save і побачити, як в нас є вже інша політика. Для того, щоб її примінити, ми натискаємо вкладочку «Мережа», знаходимо наші комп'ютери або групу комп'ютерів, вони, вони, це все можна групувати, воно буде відображатися у дереві каталогів тут. І просто застосувати політику. Натискаємо і обираємо, яку політику ми будемо застосовувати. В принципі, все. Дефолтна політика, в принципі, закриває більшість стандартних питань, сюди можна навіть не заходити. Як воно все виглядає на endpoint, на нашому кінцевому хості? Це наш клієнт. Ми можемо побачити статус модулів. Нам каже, що ми під риском. Для цього нам потрібно зробити перше сканування. Все.